Вітаю глядачів телеканалу «Чернівецький промінь». Сьогодні у нас в гостях головна дитяча лікарка клініки White Medical Лариса Скакун. Вітаю вас, пані Лариса, у нас в студії. І, ну, як ніколи, для мене, особисто як для мами, актуальна тема лікування дитячих зубчиків. В пору ще мого дитинства, власне, говорили про те, що молочні зуби лікувати не обов'язково, адже вони там незабаром зміняться, були інші дещо підходи, ніж зараз сучасні. Як зараз дитячі стоматологи реагують, власне, на десь ось такі думки батьків, зокрема і мого покоління, яке, ну, десь виросло на тій думці, що можна дитячі зуби молочні не лікувати?
Дійсно, з часом дуже змінився підхід і тактика лікування впродовж останніх років. Я вже працюю більше п'ятнадцяти років дитячим стоматологом, і я точно можу про це говорити. Перше, що постійні молочні зуби, вони будуть змінюватися від шести років і до дванадцяти років. Тому максимально важливо в цей період для того, щоб правильно функціонувала і зубощелепова система, і дитина мала чим жувати, тому що зуби приймають, скажімо так, участь у процесі травлення дитини. Тому в цей період важливо зберегти зуби і за ними відповідно доглядати. Передні зуби, вони приймають участь у звукоутворенні дитини, також вони є важливим таким психологічним важелем адаптації дитини у суспільство, оскільки діти з некрасивими чорними зубами передніми, вони дуже часто підлягають якійсь критиці або насміюванню від своїх одноліток.
Власне, які можуть бути наслідки того, що, от, до прикладу, там батьки не стежать там за жувальними зубами, і вони там стираються ледь не до самого, до самих ясен, і там, окрім того, що ви сказали, що це можуть бути наслідки для шлунково-кишкового тракту, так розумію, що можуть бути і наслідки у формуванні майбутнього якогось прикусу, щелепи, ще чогось.
Так, все вірно. Почнемо з того, що під кожним молочним зубом є зародок постійного зуба. І саме інфікування молочного зуба може передатися інфекція через кореневу систему на зародок постійного зуба, що може сприяти йому якомусь інфікуванню, навіть є випадки загибелі зародка, або е, після, під час того, що відбувається якась екстракція зуба, ми не можемо, ну, наприклад, при тому, що є якийсь серйозний гнійний розлитий запальний процес, то він виходить з потоком, скажімо так, того гною разом, да, зародок постійного зуба. Тому е, кожен молочний зуб, він тримає місце для прорізування постійного зуба, і його передчасна втрата може е, сприяти тому, що відбудеться зміщення як наслідок дефіцит місця для прорізування постійного зуба. Також передчасна втрата зубів, вона буде е, сприяти на розвиток щелепи. Тобто в загальному це є проблеми з зубощелеповою системою однозначно.
А власне, коли слід починати відвідувати разом з дитиною дитячого стоматолога, аби не прогавити ось ці всі моменти, там, ну, батьки, як правило, там, дитинство, слідкують, там, прорізався перший зубчик, починається підбір зубних щиток, там, м'яких, гігієна ротової порожнини. Однак, коли вже потрібно звертатися до фахівців, аби відслідковувати моменти там утворення якихось плямочок на зубі чи, чи вже подальшому карієсу?
Ем, <clears throat> перше відвідування стоматолога повинно відбутися у віці від шести місяців до одного року з моменту прорізування першого зубчика. Для чого це важливо? По-перше, для того, щоб підібрати правильні засоби гігієни для ротової порожнини. Це повинна лікар підбирати правильну щітку, правильну пасту. Вона повинна навчити маму техніки чищення зубів, як правильно доглядати за тими зубами. Далі дуже важливо звернути увагу на батьків, на якість гігієни та на якість харчування, оскільки саме харчування – це один з таких важливих факторів, який приймає, скажімо так, безпосередньо е, участь у утворенні правильної мікрофлори порожнини рота.
Власне, як часто після цього потрібно звертатися до дитячого стоматолога, принаймні за консультацією, якщо там дитина не скаржиться на якийсь біль чи дискомфорт?
Кожних шість місяців, тобто два рази на рік, профілактично, якщо дитину нічого не турбує, ви повинні з'являтися до лікаря. Якщо е, все ж таки є проблеми з гігієною в домашніх умовах, дитина не дозволяє батькам це робити, батьки не знаходять час на якісну гігієну, та, то відповідно це треба робити кожних три місяці. Лікар, е, ви дуже гарно звернули увагу на стадію плями, тому що карієс саме починається зі стадії плями. І батьки дуже часто е, розуміють, що це не інтерпретують, скажімо так, що це вже карієс у стадії плями, а думають, що все ж таки це якийсь наліт, і не звертають на це увагу. А саме карієс починається з тої білої плями. І своєчасний огляд у лікаря якраз може допомогти профілактувати, зупинити або ремінералізувати саме ту плямку і не запустити до якихось серйозніших більш процесів. Також лікар в цьому періоді звертає на формування прикусу, на дих, тип дихання у дитини, на тонус м'язів, на положення язика, на статуру. Відповідно, це комплекс таких, скажімо так, комплексний огляд і комплексний підхід повинен бути. Тому рекомендуємо кожних три-шість місяців.
От ви, як лікар-стоматолог з таким досить великим вже стажем, дитячий стоматолог, власне, точно знаєте, як знайти підхід до дитини. Адже я, будучи маленькою, боялася стоматологів. Я колись мамі казала, що я не виходжу на, на зупинці Шевченка ні в яку, адже ну, був страх, розуміння того, що це буде боляче. Як налаштувати дитину Перед походом до стоматолога, і які ви знаходите, можливо, там підходи до тієї чи іншої дитини, аби дійсно вона дала можливість там подивитися на всі зубчики, не боялася лікування і, ну, вдалося не запускати ось ці процеси, коли а, дитина налякалася, йдемо додому, прийдемо наступного разу.
Цього саме є батьки, тобто вони повинні провчити і привити е, любов дитини до стоматолога. Вони повинні бути гарним прикладом для неї. Вони е, не повинні ділитися негативним досвідом своїм власним зі своєю дитиною, тому що стоматологія е, раніше була зовсім іншою. Е, <clears throat> На жаль, ми не мали того переліку обладнання, матеріалів, які були на, які є на даний момент, тому вона не була лагідною наскільки, <laughs> наскільки це зараз можливо. Тому не ділитися негативним досвідом, не розповідати жахливі історії, як це погано, як це боляче, не вживати приставку «ні», тому що дитина «ні» не чує, вона чує боляче, страшно е- і так далі. Ось тому е- краще завжди, звичайно, починати лікування е, профілак... з профілактичних оглядів. Не приводиво приводити дитину в той момент, коли ще не болить зуб, а з, цілях адап... в ціль... з ціллю адаптації та ціллю знайомства е- дитини та лікаря. Е- Щоб створити ці от доброзичливі стосунки лікаря та дитини. На першому візиті ніколи не відбувається ніякого лікування, це повинен тільки бути адаптаційний візит. Ми знайомимо дитину з стоматологічним обладнанням, з бормашиною, з щіткою, з пастою. В результаті вона отримує просто позитивний такий досвід. Як результат вона отримує подарунки, манікюри, макіяжі і так далі формуються довірливі стосунки лікаря і дитини.
Які найчастіше міфи вам доводилось чути від батьків щодо лікування зубів?
Один з таких останніх міфів, який мене е, дуже тригерить, це те, що е, карієс передається генетично. Це повна маячня, насправді ні, генетично може передаватися тільки якісь патології зубощелепової системи. Наприклад, аномалії прикусу, форма, розмір, колір зуба, а ось саме карієс – це є інфекція, це дисбаланс мікрофлори порожнини рота, це саме погана гігієна і саме неправильний раціон харчування. Тому до генетики жодного відношення немає. Також міфом є те, що е, говорять, що ну, зуби молочні не болять, в них немає нервів і в них немає коренів. Е, насправді є е, довжелезні кореневі канали, насправді є сформований судинно-нервовий пучок, тому що зуб живиться е, і нервується, кровопостачається, відповідно, зуб буде боліти. Е, Хочу в цьому моменті звернути увагу на те, що анатомічно зуб насправді відрізняється від постійного зуба. В них широка пульпова камера і дуже довгі, широкі такі ширші дентинні канальці, через яко, через що проникність інфекції в рази швидше, ніж у постійному зубі. Саме тому якраз і важливіше частіше відвідувати і лікувати дітей частіше, ніж дорослих, тому що інфекція швидко протікає у дитячому віці. Так. Також один з таких є міфів те, що ортодонтичне лікування діти потребують вже в постійному прикусі.
Наголошую, що ортодонтичне лікування, тобто брекет-система, потребує в постійному прикусі, коли вже повністю сформовані кореневі канали. А ось починати ортодонтичне лікування варто починати тоді, коли вже це, можливо, якісь там є набуті такі е, патології відкритого прикусу, там у дитини внаслідок неправильного ковтання, неправильного дихання, неправ... там, чи смоктання пальця, смоктання соски, то ми можемо починати в ранньому віці, в чотири роки, вже коли дитина це дозволить зробити, це можуть бути ортодонтичні капи, пластинки, трейнери і так далі.
Це може бути виключно наслідком якихось поведінкових речей, чи, чи дійсно може зубчик там прорізатися ем, неправильно, неправильно зайняти форму через, ось як ви кажете, генетичні якісь речі, чи... Наведу вам на конкретному прикладі. В мене у старшої і середньої малої однаково прорізався зуб, ну, дещо вище е, ясен. Тобто, ну, десь е, підсвідомо розумію те, що, можливо, це якась генетична штука, але е, може ви розвієте це, чи, чи міф це, чи правда?
На етапі, на етапі формування щелепи нам потрібно розуміти, чи не було у вас факторів затримки росту щелепи. Ось цей момент. Якщо його не було, значить це все ж таки генетичний аспект.
Чи можна це визначити без походу до лікаря-стоматолога?
Ну, об'єктивно, напевно, коли ви піднімаєте верхню губу і бачите, що зубчик об'єктивно постійно не, не поміщається, то перше ви повинні звернутися до ортодонта на консультацію для того, щоб створити місце для прорізування постійного зуба.
Чим відрізняються сучасні методи лікування від традиційних, ще ось відомих там нам, хай скажімо, десять років тому, коли оці страшні бормашини, обов'язкова анестезія – це уколи. І, ну, зазвичай діти страшенно боялися стоматологів, це десь було із серії про бабайку, так само про стоматолога, дітей лякали цим. Як зараз працює сучасна стоматологія дитяча?
Ем, ну, що змінилося? На жаль, ем, все одно знеболення потребує в будь-якому випадку зуб. І зараз місцеве знеболення, звичайно, намагаються, скажімо так, оцей дискомфорт мінімалізувати. Відволікають, вдягають кисневу масочку з закисом азоту, це така поверхнева седація. Або там використовують дуже багато апаратів, скажімо так, як електронний вид знеболення, щоб це не був у вигляді просто шприца і голки, а вид апарату, а ми там це якось так нівелюємо і розказуємо про те, що там ми капаємо водичку, що зараз буде легка вібрація, ну такі техніки поверхневі, скажімо, для того, щоб просто відволікти увагу дитини. Ось, а стосовно технік, ну, змінилися, напевно, матеріали, вони стали якісніші, більше зараз використовують коронки, стандартні цирконієві коронки, металеві коронки, для того, щоб результат був більш прогнозованіший і, скажімо так, довготриваліший.
Чи використовують такі коронки, власне, в лікуванні дитячих молочних зубчиків?
Використовують, і це дуже, скажімо, перспективна така методика, оскільки зуб, коронка захищає всі п'ять стінок зуба. Ми пам'ятаємо, що зуб має п'ять стінок, якщо ми лікуємо одну то, чи дві, то є ризик того, що буде карієс на інших зубах. І це дуже такий хороший варіант лікування для дітей, які мають проблеми з психологічним або емоційним розвитком, діти з аутистичним спектром розвитку захворювань. Ми знаємо, що через півроку чи через рік дитина все ж таки не адаптується до візиту до стоматолога і буде повторне лікування. То все ж таки краще вдягнути захисний ковпачок, тобто короночку, для того, щоб попередити ризик повторного лікування такого зуба.
Щодо лікування зубчиків уві сні. Ви, знаю, що у вашій клініці практикуєте і проводите такі, такі лікування. Власне, всі за і проти ось цієї методології, кому рекомендуємо, а кому, ну, варто таки відмовитися і намагатися вмовити дитину таки традиційним методом лікувати зубчики.
Ну, все ж таки в медицині варто говорити про покази та протипокази, так? Тому е, я завжди звертаю увагу, перше і важливе – це вік дитини. У віці в два роки ми вже можемо спостерігати пульпіти, періодонтити. Відповідно, якщо нам важко провести огляд, тоді мови про лікування в звичайному візиті і не може бути. Тому ми рекомендуємо лікування в умовах наркозу. Тобто ми говоримо про перше, це про вік дитини маленький, це переважно це діти до трьох років, інколи навіть до чотирьох років. Це діти з тривожністю, діти з негативним досвідом лікування, з утриманням раніше лікувалися, відповідно, вони навіть в клініку не заходять. Це величезний об'єм роботи, тобто двадцять з двадцяти зубів, наприклад, пульпіти, періодонтити, важкий об'єм роботи, який ми знаємо, що дитина не витримає, тому що є таке поняття накопичувальної втоми в дитячій стоматології. І на другий, третій візит дитина вже втомлюється і не відмовляється від того лікування. Тому ми переходимо до, скажімо так, рекомендацій стосовно лікування в наркозі. Також виражений рвотний рефлекс, що унеможливлює якісно провести лікування. Також захворювання центральної нервової системи, діти з якимись, скажімо так, емоційними хворобами і, напевне, важкий алергологічний анамнез обтяжливий, оскільки діти з установленою алергічною реакцією повинні все ж таки лікуватися у супроводі анестезіолога, і інколи це все ж таки повинен, рекомендують наркоз провести.
От ви сказали про ем, те, що бувають випадки, коли потрібно полікувати двадцять зубчиків. Розумію, що це, ну, в моєму розумінні, це дуже багато часу. Наскільки максимально по часу, ну, дійсно, стоматологи рекомендують вводити дитину ось в такий стан наркозу, і чи може фахівець за, за ось цей термін встигнути якісно полікувати таку велику кількість зубів?
Ну, дивіться, Британська спілка анестезіологів, вона провела дуже гарне дослідження з дві тисячі восьмого по дві тисячі вісімнадцятий рік, де вони брали дітей з сім'ї, то є двоє дітей з сім'ї, і одному було проведено лікування в умовах наркозу, один або два, і в результаті вони зробили висновок, де вони говорять про те, що Ніяких когнітивних проявів не було у дітей, які були ліковані в умовах наркозу до трьох років і до трьох годин. Тобто це є абсолютно безпечно. І тут дуже важливо звернути увагу на те, що він важливо звернути увагу на те, на кратність лікування наркозі і на кількість проведених годин наркозі. Тобто до трьох годин і дітям до трьох років це є абсолютно безпечно і ніяких там якихось розладів ми не спостерігаємо. Тому лікарі, стоматологи повинні в першу чергу ем, так, напевно, бути совісними і не вчитися е, працювати в умовах наркозу, а вже тоді, коли вони набули якусь швидкість і якість роботи, переходити до того етапу лікування в наркозі. Я знаю, е, що в місті лікують і чотири години, і шість годин лікують, і ділять ці наркози. Я категорично проти цього, тому важлива кратність, тобто ми все ж таки намагаємося це зробити в одне відвідування і до трьох годин. Но моя швидкість роботи дозволяє зробити двадцять зубів до трьох годин. Так.
На що ви рекомендуєте звернути увагу при виборі клініки, якщо ну, дійсно хочете полікувати своїй дитині зуби під наркозом? Адже знаємо, що у нас ну, як державна клініка має, має таку можливість, має апарат, так і ряд приватних клінік. Але довіряти чи не довіряти – це вже питання батьків. На що б ви рекомендували ну, дійсно зробити акценти, щоб розуміти, що в цій клініці полікують дитині якісно зуби, швидко і безпечно?
Ну, перше, це ліцензія на проведення анестезіологічної лікування, дозвіл. По-друге, це команда, яка працює, вона повинна бути злагоджена, працювати вже декілька років. На наявність дитячого анестезіолога, це має бути саме лікар, скажімо так, сертифікований, не дорослий анестезіолог. Ось. І наявність наркозно-дихальної станції, що є дуже важливою, тому що е, захист дихальних шляхів, інтубаційна трубка, ларинготрахеальна маска – це є одним з пунктів безпечного наркозу. І я думаю, що при виборі пацієнти повинні цей момент обговорити з, скажімо так, з лікарями.
Окей, щодо обладнання ми зрозуміли. Однак, наскільки я знаю, при виборі ось такої методики лікування пацієнта в обов'язковому порядку лікар повинен направити на ряд обстежень, аби впевнитися, що дійсно ось ця анестезія буде безпечною для цієї дитини. Чи є якісь там основні пункти, що в обов'язковому порядку слід зробити перед от тим, щоб вирішити, що дійсно для моєї дитини таке лікування буде безпечним?
Ми ніколи не можемо сказати, чи воно буде безпечно для вашої дитини, тому що це організм, і батьки дуже часто навіть не знають, що у дитини є алергія. Не знає мама, відповідно, я не можу знати. Та? А алергія, по факту, вона може, скажімо так, ем, і ми її ставимо тільки після того, коли вона проявилася, скажімо так. Ось тому є просто стандартний перелік обстежень, який необхідно здати перед е, лікуванням в умовах наркозу. Це обстеження серця, У З Д, Е К Г серця, аналіз крові, аналіз сечі, е, цукор і якщо там буде якась, е, планується видалення зубів, то час згортання крові.
Також огляд у педіатра, слухають легені, дивляться горло, пишуть довідку про стан здоров'я дитини. Якщо це якісь, дитина має супутні захворювання, відповідно, після консультації з анестезіологом він назначає якісь додаткові обстеження.
Пам'ятаю, колись, коли я ще була маленька і проводила якісь ось такі процедури під, під так званим загальним наркозом, там, чи видалення зубів, чи не проводила, напевно, на той момент ще лікування тако під анестезією, діти дуже погано відходили від, від ось тих наркозів, завжди були різні побічні ефекти. Щодо теперішніх наркозів, наскільки вони легші у сприйнятті дитячим організмом?
Ну, зараз використовують трошечки інші препарати, ніж раніше. Зараз ем, золотим стандартом лікування в умовах наркозу є пропофол і севофлюран. І діти досить гарно і легко відходять і переносять. Може бути незначне подразнення горла, оскільки ставиться ларинготрахеальна маска, але це минає там буквально там за декілька годин. Ось легке покашлювання може бути, там головокружіння, але це є абсолютно нормально.
А чи допомагають от сучасні зубні пасти, щітки в підтримці оцієї гігієни рота? І чи може там хтось з батьків бути впевнений на сто відсотків, що я там купив гарну зубну пасту там за енну кількість грошей, там дорогу зубну щітку чи електричну зубну щітку, як тепер дуже модно використовувати, і можу не ходити з дитиною до стоматолога, поки там щось не заболить, бо я ж забезпечив її гігієну найкращими продуктами, які є на ринку?
Це занадто мало. Я завжди кажу, що не так важлива зубна щітка, як важлива техніка чищення зубів. Тобто ми повинні пам'ятати, що зуб має п'ять стінок і не завжди дитина ставить щітку в правильному положенні і в правильному місці. Вона чистить там, де їй зручно. Тому за всіма рекомендаціями всесвітніх і американських, і європейських зуби повинні дочищати батьки до десяти років. Ми вже завжди повинні пам'ятати, що зубні, зуби мають проміжки між зубами, щільні контакти. Жодна щітка не проходить, проміжки між зубами не вичищає. Ми завжди використовуємо зубну нитку, або є така флостік, шпажка з натягнутою ниткою, як кажуть батьки, і треба допомагати дитині вичищати проміжки між зубами. Використовувати монопучкові щітки, особливо це важливо для процесі прорізування перших постійних зубів. Вони коли тільки прорізаються, у них є такий нависаючий край слизової, під, де постійно, скажімо так, потрапляє їжа і від важко вичищаються залишки їжі і нальоту. І коли вже зубчик прорізається, він вже може бути хворий, тому що там постійно їжа була. І в цей період надважливо використовувати щітку, таку маленьку монопучкову щіточку використовувати.
Чи даєте ви рекомендації своїм пацієнтам щодо вибору зубних паст? Власне, їх на ринку настільки тепер багато, очі розбігаються, і, власне, ти дивишся там або на склад, або, як ми звикли там на, на самій тюбі, коли запаюють, там є такі маркери – чорний, жовтий, зелений, червоний, і досить багато в інтернеті там різних... різної інформації щодо того, що вони можуть означати, але не завжди, як то кажуть, що написано на етикетці може відповідати складу. Чи, чи рекомендуєте ви якісь продукти своїм пацієнтам?
До речі, ця позначка, про яку ви говорите, це також є міфом, і це не відповідає на якусь екологічну чи не екологічну пасту, це просто позначка для машини, для від... в місці, де повинен відрізатися той тюбик, і все. А у кожного виробника вона має свій колір. Ось, щодо вибору зубної пасти. Ну, по-перше, вона повинна бути без парабенів, без сульфатів, без триклозану. Тобто, оскільки ми пам'ятаємо, дитина все ж таки буде ковтати ту пасту, і ми навіть рекомендуємо в деяких випадках після того, як дитина почистила зуби, спльовувати і не змивати. Тобто ті фториди, гідроксиапатити лишати в порожнині рота і так лягати спати, не змивати їх. Також, тобто ми звертаємо увагу на кількість фторидів в зубній пасті, на наявність гідроксиапатитів або ксиліту в зубній пасті. Вони мають, скажімо так, якісь ремінералізуючі властивості, і це добре працює.
Як змусити дитину, власне, чистити зуби регулярно? От привити до неї їй ось цю важливу звичку? Адже ну, досить часто там зранку почистив, на вечір я вже втомлений, і в батьків це буває, і в дітей тим паче, адже сучасний світ займає дуже багато, забирає дуже багато енергії, і не завжди вже лишаються сили на ось ці гігієнічні процедури. Коли варто прививати ось цю звичку дитині, щоб вона дійсно стала корисною звичкою, а не та почищу зуби, аби мама відстала від мене?
Батьки формують цю звичку у дітей чистити зуби. Так, тому з моменту прорізування першого зуба. До речі, це дуже такий важливий і неприємний момент, коли в дитини прорізаються зуби, і вони, ясно, звичайно, її будуть турбувати. В тому, в цьому періоді вона не дозволяє чистити зуби, вона не дається, мама тоді вже, скажімо так, її не хоче травмувати, вона, і, скажімо так, і не чиститься. І дитина відвикає від цього. І тому, коли мама, скажімо так, лізе з тою щіткою до рота, дитина кричить, не розуміє, чого раптом вона починає це робити. Тому регулярно, незважаючи на те, дозволяє чи не дозволяє дитина це робити, це потрібно робити. Починаючи з моменту прорізування першого зуба. Чистимо один, скажімо, зуб монопучком, два зуба, там більше. Тобто ми вибираємо щітку вже відповідно кількості зубів. Е, тому тільки власним прикладом батьки е, прививають цю любов.
Власне, п'ять порад від вас для батьків, як зберегти гігієну зубів свого, своєї дитини, аби рідше звертатися до стоматолога саме з метою лікування, а лише з метою планового огляду.
Ем, ну, я, по-перше, порекомендую е, мамі, яка планує вагітність, е, почати профілактику карієсу ще з моменту планування вагітності, оскільки вже є доведено, що мікробіом порожнини рота матері, він буде схожий на мікробіом в роті дитини. Тому саме при плануванні вагітності ми повинні подбати про той будівельний матеріал, із якого буде формуватися зуб, тобто про дефіцит якихось мінералів та вітамінів в організмі матері. Також мати повинна просанувати свою порожнину рота перед тим, як планувати вагітність, щоб не було вогнищ хронічної інфекції.
Ось, е, далі це є регулярне відвідування стоматолога е, кожних три місяці, а для того, щоб своєчасно профілактувати. Є дуже зараз багато е, таких гелів, герметизуючих препаратів для того, щоб як саме ту форму початкового карієсу, скажімо так, загерметизувати. Дивитися раціон харчування, адже одним з факторів розвитку карієсу є неправильний раціон харчування. Кратність і, скажімо так, кількість солодкого в раціоні, саме прості вуглеводи в раціоні дитини, вони сприяють інтенсивному розвитку карієсу і тому дисбалансу в ротовій порожнині. Значить, формується біоплівка на зубі, її треба механічно щищати, оскільки під тією біоплівкою знаходиться, скажімо так, сукупність бактерій, яка виділяє кислоти, і відповідно це ті кислоти руйнують зуб і утворюється порожнина зуба. Тому важливо механічно, якісно вичищати ту біоплівку, її руйнувати. Це щітка, це якісна паста і е, ремінералізуючі якісь препарати вже у стоматолога.
Ну, сподіваємося, що ваші поради таки будуть ефективними для наших глядачів, і все менше і менше буде діток з такими больовими якимись ефектами від неякісної гігієни чи то ем, десь неуважності батьків. Дякую, що знайшли час до нас завітати. Нагадаю, сьогодні у нас в гостях була головна дитяча стоматологиня клініки White Medical. Дякую, що були з нами. Побачимось!